Усім привіт! Бажаю міцного здоров'я. Сьогодні у нас буде огляд магазину Jysk, новорічний декор. Тому, будь ласка, запрошую вас, підемо разом подивимося. Вау, ви тільки подивіться, яка краса в Jysk. Яка краса в Jysk. Новорічний настрій, такі дерева з підсвіткою. Така краса в Jysk, новорічний Jysk. Вау. Тисячу, ну, майже 700. Ось таке дерево, сакури з підсвіткою. Вау. Цікаво, що там. Підемо подивимось, що новорічного є в Jysk. О, подушки нас зустрічають новорічні. Посуд. Подушка 350 гривень. Новорічна. Для настрою така і така. О! Так, як би там не було, а людина, незважаючи на свій вік, вона завжди якось вірить в новорічні якісь дива. І дай Боже, щоб вони здійснилися. 250 гривень. Ось така ялинка. О-о-о-о. Хоч би не розгепать, бо Таня може. Таня у нас така, Таня все може. О, привіт! Новорічний декор Jysk. 185 гривень. Такий новорічний декор теж. Jysk. Їх там багато-багато. Свічки. 100, ні, не свічки, 150 гривень. Отакі підсвічники, але вони на батарейках. 150 гривень. Білі і червоні. Білі і червоні. Постав, Таня, постав. О, 499 гривень. О, не падай, ще немає нового року, а ти вже не маєш свого <laughs> балансу.
Ти коштуєш 500 гривень. Без однієї гривні. 600 гривень. Таке дерево, як ми бачили, при вході стоїть. 600 гривень. Дерево сакури. Отак. На батарейках теж гірлянди. 350 гривень. Але це такі не дуже довгі, 250, ну, 2,5 метри. У мене 10, так то замало. Хоча, може, якість інша. Не знаю. Так, на невеличкий. Так, 250 теж. А це 152 метри. Теж гірлянда на батарейках. Ти чого в очі мені не дивишся? М? Угу. Бо ціна в тебе 800 гривень. І теж без однієї гривні. Дивлюсь, зараз стало в тренді свічки на батарейках. Такий набор 165 гривень, 6 штучок. А це я вам вже показувала 65, теж на батарейках. 65, 90 більше на батарейках і 100 гривень велика. Далі йдуть набір 185. Такі, бачите, фітілек на батарейках. Не знаю, наскільки їх буде вистачати, але теж на батарейках дві свічки. Так. 135. А ти на батарейках чи ні? Не бачу, дівчата. Ні, це не на батарейках. Це звичайні свічки 135 гривень, але подивіться, який дизайн. Це вже звичайні. Так, теж 550 гривень набір таких свічок. Не на батарейках, мабуть. І 100 гривень. Дай Боже, щоб у нас свічки були тільки для декору. Угу. І пильна троянда, мені дуже подобається такий колір. Я не знаю. Я не хочу купувати, тому що я маю надію, що вони мені не знадобляться, але мені такі подобаються. А так.
500 гривень. Ось така лампа на батарейках. О, там не видно, але я дуже хвилююся, щоб їх знов не розгепать. І в Jysk я купувала скрибок. Ще нагадую, все про дівчат. Саме такий в мене скрибок. Я купувала в Jysk, 60 гривень він зараз коштує. І коли я була в Епіцентрі, то там не було захисної такої штуки, а тут є. Я вже не пам'ятаю, в яку ціну. 58 начебто було в Епіцентрі. Але за це я впевнена, що він класний. Для миття вікон, дзеркал. 60 гривень коштує. Так. 65 гривень. Така склянка зараз. І кухоль, дивлюся. О, 100 гривень. Такі ялинки є. 250 гривень. Такі гноми. О, вони б'ються. Треба обережно. 350 гривень. Це, мабуть, цей? Бо це дуже маленький. О, але він важкий, там щось є. 70 гривень. Ось такі дрібні прикраси. Вони там ниточки є. Бачите? Такі прикраси. 70 гривень. І вони, так, вони різні, бачите? Так, вони різні. Знаєте, що я помітила? Коли я була минулого разу в Jysk, дуже багато було таких подушок. Кексів, але їх розкупили. Залишилися тільки такі подушки. Смайли. Смайли, смайли.
Я не знаю, як у вас, але в мене таке приємне задоволення від новорічного такого настрою, сподіваннями на гарне. Все буде добре, віра є, надія з нами. Тому, а я зараз вже буду йти додому і з вами зустрінемось в наступному відео. І я вчасно вийшла, тому що все вже виключають, тому що реальне життя ніхто не відміняв.